Інтернет за 3000 гривень в місяць. В Україні може різко подорожчати інтернет. І причина – новий закон про мобільний зв'язок та якість мережі. Тепер оператори зобов'язані забезпечувати реальну високу швидкість інтернету, а не лише обіцяти її на папері. Швидкість звучить добре, але є проблема. Провайдери попереджають, ціни можуть зрости в кілька разів, бо для нових стандартів потрібні дорогі оновлення обладнання, нові батареї та генератори, щоб інтернет працював навіть без електроенергії. Експерти кажуть, замість нинішніх 200-300 гривень інтернет може коштувати 2-3 тисячі, як у Європі. Малі провайдери можуть не витримати і піти з ринку, а великі оператори підвищуватимуть тарифи поступово. Якщо це станеться, то ніхто не перекидатиме вас із 200 на 2000 гривень за раз. Тому без паніки.